Найрізноманітніші ягоди заполонили продуктовий ринок «Пасаж» у Луцьку. Куди не глянь, всюди можна придбати літню смакоту.
Лохина, кавун, абрикос, нектар, інжирний персик, сливка вже є наша, закарпатська. Найбільше беруть лохину. Лохина найбільше йде зараз.
За популярну ягоду просять від ста десяти до ста п'ятдесяти гривень за кілограм. Дрібніша – дешевше, більша – відповідно дорожче. Таку ціну продавці вважають нормальною. Приблизно такою ж вона була й минулого року. Ну а знайти лохину зараз найпростіше. Вона є чи не в кожного торговця.
Минулий рік лохина також була така гарна ціна, бо казали, що не було збуту за кордон, то ну, в мене діти трошки їли, старалась більш купляти лохини, бо дуже люблять.
Ну, тут саме дешевше, сто, сто сорок гривень кілограм, але це домашня, дуже, дуже смачна, діти дуже люблять.
Вдосталь на ринку й чорниці. З ажіотажної вартості сто - сто п'ятдесят гривень за літру вона знизилася до шістдесяти п'яти.
Чорниця стаканчик п'ятнадцять, пів літра тридцять п'ять, літра шістдесят п'ять.
Корисно для зору. <laughs> Нормальні ціни, хороші ціни, звичайні, дешевші, ніж на, в супермаркетах.
Звичайні ціни. Не знаю, не скажу, що дуже дорого. Ну, нормальні. Люди вирощують, мають якусь з того копійку мати.
Значно менше на ринку смородини та порички. Цінять одну й іншу ягоду однаково.
По чому продаєте?
п'ятдесят гривень кілограм.
Люди беруть?
Беруть. Беруть, того, що смородина спіла, хороша.
Покупці на ягоди є й багато, кажуть продавці, та все ж...
Ждуть, що ще подешевше є, але щось не дуже то дешевше.
Майже не залишилося на ринках черешні, яку ще місяць тому купували за шалені гроші. Сьогодні за ось таку щеплену просять сто п'ятдесят гривень за кілограм. Полуницю ми побачили тільки в одного продавця, ціна сто гривень за кілограм. Малину продають по п'ятдесят гривень за літру, ексклюзивною ж на ринку є ожина.
Скільки ваша баночка?
тридцять гривень.
тридцять гривень. А беруть люди?
Беруть, беруть. І зараз поки мало, то вона, бо тільки-тільки перша появляється.
А звідки то ви везете?
Рожищенський район.
Аґрус ми побачили лише у двох продавчинь.
Аґрус по двадцять п'ять півлітра або літра п'ятдесят, то те відеречко сто п'ятдесят, трьохлітрове. Аґрус ваш звідки, це домашній?
Домашній, городище.
Є на ринку й перші гриби. Одразу в кількох місцях продають лисички. Досвідчені збирачі кажуть, що поки це єдині гриби в лісі. Для білих ще треба дощів.
В цьому році чогось на лисичку дуже великий попит. Чи нема грибів? Лисички можна е, це, підсмажити, Але дуже багато беруть на ліки, того що вони від глистів і е, дуже онкохворі беруть.
На перші гриби є й перші покупці. Тетяна буде додавати лисички до основної страви.
Картоплю смажену з в сметанному соусі. Дуже смачно, діти дуже люблять.
Теперішні ціни волиняни, яких ми зустріли, вважають прийнятними та готові викласти з гаманця кілька сотень за улюблені ягоди чи такі бажані перші гриби. Тим більше, що врожай ягід цьогоріч хороший і продукції на ринку справді багато. Втім, ближче до завершення сезону ціни знову зростуть, певнять експерти. І рекомендують людям насолоджуватися смаколиками, коли їх вдосталь, а ціни на них не нагадують космічні. Марія Вавринюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.